Хтось скаже, що бути низьким погано, але з цим твердженням навряд чи погодиться американський актор Пітер Дінклейдж, зірка серіалу «Гра престолів». Сьогодні за одну серію він отримує півмільйона доларів.
Батьки актора цілком звичайні люди середнього зросту. А от Пітер народився з генетичною хворобою, яка призвела до карликовості. Його зріст один метр тридцять п'ять сантиметрів. Та це не заважає йому бути успішним і, головне, щасливим. І справа не лише у шалених гонорарах. Пітер має улюблену роботу і прекрасну родину. Він щасливо одружений з театральною режисеркою Ерікою Шмідт, виховує доньку. Іноді саме високим людям значно важче знайти пару, хоча, можливо, не в зрості щастя. тридцятидев'ятирічний Дхармендра Сингх з Мейрута, штат Уттар-Прадеш, офіційно вважається найвищою людиною в Індії. Його зріст два метри сорок шість сантиметрів. Сором'язливий гігант нещасливий. Він ніяк не може знайти собі пару.
З моїм зростом важко знайти кохання, але я вірю, що рано чи пізно мені це вдасться.
І це цілком можливо. Коханню підвладні люди не лише різного віку, але й різного зросту. Найвища людина Бразилії, двадцятивосьмирічний Джолісон Фернандес да Сілва, на зріст два метри тридцять три сантиметри. Гігантизм розвинувся у Джолісона ще коли він був підлітком. Через це його цькували однолітки, і хлопець майже не виходив з дому. Нещодавно лікарі прооперували Джолісона. Йому видалили доброякісну пухлину на гіпофізі. Нижчим він не стане, а от щасливішим може. Власне, уже став і навіть знайшов своє кохання. Нещодавно Джолісон одружився з Евемою Медейроса, їй двадцять один рік, а зріст нареченої один метр п'ятдесят два сантиметри. Але така помітна різниця у зрості молодятам геть не заважає.
Так, у нас велика різниця у зрості – вісімдесят сантиметрів. Але яке це має значення? Головне, ми щасливі.
Звичайно, я дивлюся на чоловіка знизу вгору. Можна сказати, що це вияв поваги.
Термінатор, культовий актор вісімдесятих років Арнольд Шварценеггер прийшов у кіно з культуризму. Постійними вправами зі штангою він перетворив власне тіло на зразок досконалості. Багатократного містера Олімпія наслідували по всьому світу, але не завжди вдало.
Діаметр великих біцепсів бразильця Валдіра Сегато вражає понад п'ятдесят вісім сантиметрів. Проте заради такого досягнення чоловік ризикує життям. П'ять років тому його м'язи були удвічі меншими, та чоловік дуже вже хотів бути схожим на Халка чи хоча б на Арнольда Шварценеггера. І не придумав нічого кращого, як вводити в руки ін'єкції. Проблема в тому, що це потенційно смертоносна мастильна речовина. Попри ризики біль, Валдір не може зупинитися. На вулиці його називають людиною-чудовиськом. Чим загрожує погоня за розміром м'язів, знає бодібілдер Ромаріо дос Сантос Алвес. Він зізнається, що через небезпечні ін'єкції геть втратив здоровий глузд, а услід за ним мало не позбувся і руки. Утім, історія закінчилася щасливо. А от декому не потрібно нічого собі колоти, щоб накачати м'язи. Якщо є сила волі, не завадить навіть відсутність ніг. Роан Мерфі втратив ноги у дитинстві. Шкільний тренер зауважив, що в руках хлопця багато сили і заохотив його тренуватися. Роки занять не минули дарма. Роан став паралімпійцем і навіть встановив рекорд США, піднявши штангу вагою сто двадцять сім кілограмів. А ще Мерфі професійно займається реслінгом. Віднедавна він став мотиваційним спікером.
Темна шкіра краще захищає від сонця і, відповідно, зменшує ризик захворювання на рак. Попри таку очевидну перевагу, особливо на тлі глобального потепління, частина людей з кольоровою шкірою чомусь досі намагаються її відбілити.
В Азії та Африці дедалі більше людей, особливо жінок, стають жертвами агресивної пропаганди світлої шкіри, яка видається за еталон краси і здоров'я. Косметична індустрія експлуатує образ білої красуні останні десятки років. Намагаючись йому відповідати, люди скуповують спеціальні креми, ризикуючи назавжди зіпсувати собі зовнішність. Про темношкірих зірок постійно пліткують, що вони висвітлили шкіру. Остання жертва таких пліток – Бейонсе. Раніше таке говорили про Майкла Джексона. Мало хто знав, що він побілів не в результаті свідомого вибору, а внаслідок хвороби – вітиліго. Під впливом цієї недуги шкіра втрачає пігментацію. Вітиліго активізувалася після нещасного випадку. На зйомках реклами поруч зі співаком вибухнула димова бомба і зачепила його. Крім цього, Джексон перехворів на туберкульоз шкіри. Не обійшлося і без численних пластичних операцій.
двадцятитрирічний Башир Азіз з Лондона – модель. Це попри дуже особливу зовнішність. Він народився хворим на вітиліго.
вісімдесят відсотків поверхні моєї шкіри були білими. З часом все змінилося. Шкіра почала відновлюватися, і тепер я білий лише на п'ятдесят відсотків.
Довгий час Башир намагався позбутися хвороби, але врешті змирився.
Один чувак буквально сказав, чому б мені не стати білим? Я відповів, якого чорта, ти серйозно? Ти мені пропонуєш змінити расу. Це частина моєї ідентичності. Нереально ж бути представником обох рас.
Танеша Браун зі США так само страждає на вітиліго. Найбільше її мучила своя відмінність від інших у дитинстві.
Мене називали проклятою зеброю. Мене це змушувало задуматися, чому це відбувається саме зі мною.
Оскільки вилікуватися від вітиліго неможливо, Танеша намагалася сховати пігментацію за макіяжем. Минуло чимало часу, перш ніж вона прийняла себе такою, як є, і навчила цього своїх синів.
Мама навчила мене, що краса – це те, що всередині.
Те, що деякі вважають прокляттям, для мене благословіння. Цінуй себе і люби себе.
Чи є різниця, якого кольору шкіра, якщо зверху вона повністю замальована? Тату зовсім не винахід сучасності. Малюнкам на шкірі понад десять тисяч років. У Полінезії, звідки прийшов термін, татуювали все тіло. Чим більше малюнків, тим поважнішою вважалася людина.
Кожна людина унікальна, принаймні відбиток ваших пальців неповторний. Уже сто років, як автори-детективісти переконують людство, дактилоскопія допомагає знаходити злочинців. Ваші унікальні відбитки пальців хочуть знати уряди усіх країн. Проте нові дослідження поставили цю аксіому під сумнів. Виявляється, доказів неповторності відбитків пальців кожної людини просто нема. Це відкриття найперше шокувало банки, і вони уже змінюють способи захисту для своїх клієнтів. Між тим, кожна людина продовжує вірити у свою неповторність. А чого лише не зробиш, щоб стати ще більш не схожим на інших? Наприклад, повністю вкрити себе унікальним малюнком. Володимира Франца у Чехії називають Фантомасом або Аватаром. Його тіло на дев'яносто відсотків вкрите татуюваннями і пірсингом. Утім, це не заважає популярності Володимира.
Свого часу він навіть балотувався на посаду президента країни. На виборах посів третє місце з результатом понад одинадцять відсотків. Особливо популярним він був серед молоді, адже обіцяв легалізувати марихуану. Франц – художник, композитор і викладач Академії мистецтв. Попри специфічний зовнішній вигляд, Володимир – талановитий викладач і улюбленець студентів. Також він частий гість популярних шоу на телебаченні.
Мені просто подобається татуювання, нічого з собою не можу вдіяти. Це як наркотик. Я не можу зупинитися. Хочу все більше, більше і більше.
Ізабель Варлей мала статус найтатуйованішої жінки у світі. На її шкірі було понад двісті малюнків. Вони займали три чверті її тіла. Єдиними не повністю татуйованими областями були обличчя та руки. Причому розмальовувати себе Ізабель почала у достатньо зрілому віці. У дві тисячі п'ятнадцятому вона померла. Їй було сімдесят вісім років.
Привіт, я Ларі Леопард. Здається, я готовий вразити це місто.
Ще десять років тому Ленс Брішке був звичайнісінькою людиною. А потім раптом вирішив, що він стане Ларрі Леопардом.
Я зробив своє перше тату, коли мені було двадцять років. Потому не міг зупинитися. Я втомився від очікування суспільства. Я не хочу робити те, що від мене чекають. Я хочу мати свій власний шлях в житті.
Ларрі повністю вкрив себе татуюваннями і заявив, що тепер він напівлюдина, напівлеопард.
Мої тату леопарда дають мені силу леопарда. Я можу бігати швидко, бачити в темряві, я добре полюю.
Родина захоплення Ларрі не зрозуміла. Йому заборонили заходити в кафе і навіть заявили, цей чоловік біснуватий.
When my mom first
Коли моя мама вперше побачила його після того, як він повністю забився, вона була шокована. У неї ледь не стався серцевий напад, тільки зараз вона намагається бути більш спокійною.
was pretty silly for him
Він робить дурницю, коли виходить на вулиці Остіна майже повністю голим.
fully naked.
Сорокарічний художник справді розгулює вулицями в самому спідньому. Супроводжує його дівчина, яка з розумінням поставилася до такого способу самовираження.
Е, ми у стосунках з Ларі вже понад сім років. Мені ніколи не буває соромно, коли я з ним на людях. Він чудова людина.
Режисеру фільму «Матриця» брати Вачовські стали сестрами. Ларі та Енді перетворилися на Лану та Лілі. І не в «Матриці», у цілком реальному житті.
Перша у світі операція зі зміни статі відбулася вже у далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. Новина про цю подію одразу облетіла весь світ. Колишній військовий став красунею білявкою, кричали заголовки американських газет. Джордж Йоргенсен, сором'язливий хлопчина з Нью-Йорка, шокував усю країну, повернувшись із подорожі до Данії в абсолютно новому вигляді. Відтепер він був гламурною красунею Крістіною. Відтоді витекло чимало води, і сьогодні операції зі зміни статі стали мало небуденною справою. Сьогодні вона красива дівчина, Брітні Каде, але народилася вона хлопчиком. Його звали Брендон Морісон, який, проте, змалечку відчував себе дівчинкою.
Я уперше зрозуміла, що народилася не в своєму тілі, коли мені було три чи чотири роки. Я гралася з іграшками, якими здебільшого граються дівчата, а не хлопці.
Я почала зауважувати, що Брітні ідентифікувала себе жінкою, коли їй було вісімнадцять місяців. Це було помітно навіть по тому, як вона ходить. Вона приміряла моє взуття на підборах та гралася з дівчачими іграшками.
Зазвичай таким дітям, як Брендон Брітні, не надто легко соціалізуватися, особливо у юному віці. Хлопчик з душею дівчинки постійно отримував від однокласників у школі.
Вона була дуже депресивною дитиною, дуже сумною, і мене це дуже хвилювало.
В школі зі мною поводилися не дуже добре. Мене били в живіт та знущалися наді мною. Тягали мене за волосся та штовхали.
На щастя, батьки повністю підтримували Брендона Брітні.
Я дуже її люблю і пишаюся нею. Вона одна з найсміливіших людей, яких я знаю.
Врешті ще підлітком Брендон ухвалив рішення повністю змінити стать. У віці сімнадцяти років Брендон наважився на операцію. За короткий час він став Брітні, і усі нещастя опинилися у минулому.
Я щаслива, і це єдине, що має значення. Я люблю себе.
Психологи кажуть, що люди, які приділяють своїй зовнішності надто багато уваги, не можуть прийняти себе як особистість, тож змінюють принаймні тіло. Не дивно, що часто це не вирішує їхніх справжніх проблем. Тож любіть себе і своє тіло такими, як воно є. З вами був Максим Сухенко. Побачимося у загубленому світі.